Усім привіт! Поділюся з вами рецептом тушкованої картоплі на вечерю. Рецепт не складний, але дуже смачний. Чудове поєднання печінки, картоплі та моркви. Якщо ви ще так не готували, то зберігайте собі рецепт. Отже, для приготування мені потрібно картоплю, печінка, у мене куряча, можна брати іншу, морква і цибуля. Тепер усі ці інгредієнти я поокремо обсмажу. Спочатку пів кілограма картоплі, нарізаної кубиками, обсмажую до золотистої кірочки, але не до готовності. Далі відкидаю її у каструлю і накриваю кришкою. Наступною обсмажую триста-чотириста грам помитої і нарізаної печінки, теж лише до кірочки, і кидаю до картоплі. Потім нарізану цибулину до золотистого кольору та одну морквину кубиками, теж до золотистої кірочки. Залишилося приправити страву. Далі даю солі на смак, чорний мелений перець, спеції до картоплі, сушений часник та перемішую. Кладу воду на окріп і наливаю до каструлі, майже не покриваючи овочі. Накриваю кришкою і тушкую близько п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час я лише раз перемішую. Коли картопля готова, нарізаю свіжу зелень, у мене це петрушка, можна і кріп, і посипаю готову страву. Аромат у кухні неймовірний. Хоча й особисто я дуже люблю печінку з гречкою, ця картопля теж не поступається. Вона не розварилася, тримає форму, і печінка теж добре приготовлена. Це просто дуже смачно. Обов'язково приготуйте, і ви не пошкодуєте. Звичайно, якщо ви так ще не готували. Смачного!